Сьогодні що у нас 31 серпня, якщо я не помиляюся, майже тиждень не був на цій ділянці. За цілий тиждень, блін, шалена спека, шалена спека. Я, чесно кажучи, був коли минулого разу тиждень тому, то, блін, такі нижні листочки, вона якась пов'яла. Чесно кажучи, думка була, все тут згоріло, нічого тут немає, нічого тут не буде. Але, блін, досить таки приємно здивований. Наверно, ось недавно все-таки вчора, чи коли там покажуть, що пройшовся дощик. Ну і ось ми таки маємо утворення бобиків на рослинах. Ну, не знаю, що буде з того, адже і пізніші сої вже горять від спеки, але, блін, ну ось. Такий експериментальний посів сої. Нагадаю, що ця соя посіяна 8 липня, тобто це, грубо кажучи, що там у нас 31 і 31, 62 мінус 8, це десь 54 дні ось такої пекельної вегетації. Ну, туди трошки гірше, там взагалі там солому передисковано і рослини трохи пізніше зійшли, але менш з тим. Щось воно та й буде. Ну, чудово, досить таки непогано виглядає, досить таки бомбезно. Клас. Всім добра, успіхів і обов'язково Україна переможе. Хочеться, щоб ця настала якомога пошвидше, ця перемога. До речі, вчора, сьогодні розпочали посів того раннього, ми розпочали збирання раннього посіву сої. Блін, досить таки непоганий результат. Майже 3 тони з гектара на круг вийшло. Ну, класно. Ось так якось. Ось такі рослини. Чесно кажучи, я думав, що тут уже нічого немає, тут все згоріло. Ось так, як тут можна спостерігати, такі навіть верхні листочки, все погоріло. Але щось та й буде. Всім добра.